Вітаю вас на моєму каналі. Це вже, мабуть, двадцята спроба записати відео. Дуже важка тема, тому що для того, щоб пояснити одну тему, мені треба затронути іншу тему, котру ми вже використовували, про яку я вже розповідав і про яку вже є відео. А також треба ще одну тему затронути, котру ми ще не роздивлялись, але її зарано розповідати, бо треба пояснити цю тему, котру я сьогодні буду розповідати. І в мене просто йде якийсь вузол, і я не знаю, як правильно пояснити. Ну, і зараз в мене, мабуть, буде багато помилок і все таке інше. І щось може не працювати, я буду перезаписувати якісь ділянки відео. Можливо, навіть е, я розіб'ю це відео на декілька частин. І спочатку розповім лише теорію, потім ми трохи попрацюємо з практикою, а потім ще ми розберемо теорію, потім ще практику, і тут, ну, не знаю, складно якось буде, але я спробую пояснити цю важку для мене тему. І так, ця тема – це, як вже написано в наз-, в назві відео, багатофайловий проєкт. Для чого це потрібно? Спочатку теорія. Давайте уявімо собі, що над одним проєктом працює декілька програмістів. І для того, щоб вони не штовхались в одному файлі main, скажімо так, і один створює одну функцію, другий програміст іншу функцію, але для того, щоб працювала одна функція, йому потрібно, щоб той програміст, котрий другий розробляє іншу функцію, він буде викликати ту функцію, але не знає, як вона буде працювати, і, ну, скажімо, теж вони будуть, ну, друг з другом не зможуть синхронізуватись, скажімо так. І для цього створено так, що один працює в своєму файлі, інший програміст працює в іншому файлі. Ще ситуація. Ви один працюєте над проєктом, але у вас проєкт, ну, скажімо, не на тринадцять рядків, як ось тут, а, скажімо так, на десять тисяч рядків, і у вас там дуже великий проєкт, у вас там дуже такі, скажімо, складні функції, і вам треба знайти одну з функцій і трохи змінити в ній код. І уявіть собі, що ви будете іскати, де вона там знаходиться. Так, ви зможете контрол F натиснути, але у вас багато викликань цієї функції, ви просто, скажімо так, заблудитесь, де ця функція знаходиться. І, ну, це дуже незручно. А так у вас окрема функція в окремому файлі, і ви знаєте, де шукати цю функцію, якщо її потрібно там змінити або там ще з щось, або додати в неї, там все таке. І інша ситуація, коли у вас теж великий проєкт, і у вас там багато файлів, окремих функцій, там, окремих об'єктів, класів, там, або ще щось. І ви постійно в мейні працюєте, і вам треба його перекомпілювати, ну, скажімо так, дуже часто. І для того, щоб вам не збирати оцей весь проєкт постійно, ви можете просто окремі файли, котрі вже створені, там протестовані, ці ваші окремі функції, ви вже їх не перекомпілюєте, а вони вже скомпільовані, ви просто звертаєтесь до них, до цих функцій, до цих файлів. І ви перекомпілюєте лише main C P P. Вам не потрібно повністю перезбирати весь цей проєкт, який збирається, наприклад, там, ну, декілька годин. Для того, щоб виправити одну якусь помилку, вам кілька годин треба чекати, поки у вас перекомпілюється весь проєкт. Ну, це самі розумієте, що це дуже важко. Оце була тільки частина, скажімо так, теорії, котру я хотів розповісти. Далі буде практика. Для того, щоб нам створити якийсь окремий файл, окрему якусь функцію, давайте ми поки що просто створимо якусь функцію, котра в нас, та просто сума, вона буде складати дві змінні, int a, int b. І, скажімо, просто буде повертати нам значення складання цих двох змінних. Все, вона в нас є, і ми можемо з нею працювати в нашому... Давайте тут ще створимо якісь змінні. Давайте x, він буде десять. І давайте y, він буде в нас, ну, нехай двадцять. І ми можемо викликати нашу функцію sum. Будемо повертати суму двох цих змінних. Відкомпілюємо наш проєкт. Ось що в нас вийшло. У нас вийшло тридцять. Тепер, наприклад, в нас буде працювати з цією функцією, вона буде не просто в нас там складати дві якісь а, змінні, а насправді вона там дуже велика та функція, вона там виконує там дуже багато функцій, і давайте окремо. І з цією а, функцією буде працювати окремий програміст. Ми не будемо працювати два програміста в одному main. Ми можемо створити окремий файл. Давайте так і зробимо. В нашому файлі, так, оце нам не потрібно. Ось, в окремому файлі, який ми створюємо, ми створимо sum C P P. І вже тут ми реалізуємо нашу функцію, ось цю. Ми просто її вирізаємо тут і вставляємо. Але сюди в include директивою препроцесору ми вставимо сюди цей файл. Ми вже розбирали тему, як працюють директиви препроцесора, і ми роздивились саме, як працює include. Але я не розповів те, що файлики нашого проєкту, котрий ми створюємо, створюємо в каталогу нашого проєкту, ми повинні брати в лапки ім'я нашого файлу, коли ми його інклюдимо. Чому так? Тому що, якщо ми в дужки беремо ім'я нашого файлу, то коли в нас починає працювати препроцесор, то include шукає ось цей файл в системі. Він його шукає в своїх каталогах, де ми, ну, ми можемо там подивитись, але ми, ну, нам не потрібно туди лазити, це системні, скажімо так, котрі за нас вже написали програмісти, і ми не маємо, ну, ні змоги їх змінювати або ще щось. Якщо ми ім'я файла беремо в лапки, то в нас файл буде шукатись в каталогу нашого проєкту. Тобто, якщо в дужках ось цих, то файл спочатку буде шукатись в системних файлах, а потім вже буде шукати його в нашому каталогу. Якщо ми беремо в лапки, то файл буде шукатись в нашому проєкту. Якщо такий файл не знайдено, то він видасть помилку. Просто чому ми зразу отак вказуємо, щоб нас препроцесор, скажімо, не перелопатив усі файли в тієї папки include і, ну, просто не гаяв час, скажімо так. Все, ми додали наш ось цей файл, наш файл main, і якщо тепер перекомпілюємо, в нас помилок не буде, все буде добре. Це ми роздивились окремий файл C P P. Але для того, щоб, ну, ми зараз, якщо будемо компілювати наш файл, то в нас замість оцієго, оцього рядку в нас вставиться ось цей текст. Я вже розповідав, що насправді include це просто пройдеться по всьому коду і перепише в окремий файл і запише ось такий текст. Для того, щоб нам працювати з окремим файлом, нам потрібно цей файл зробити заголовковим, тобто хедером. Як працює хедер? В хедері зазвичай немає тіла функції. Я трохи забіг наперед. Давайте створимо файл, назвемо його sum крапка h. Ось. Це хедер, це заголовочний файл. І в нас ось тут мають бути лише заголовки. Він тому і називається заголовочний файл. Тобто ми не C P P файл, а sum крапка h. В нас, звісно, тут вже пишеться помилка, бо він не знає такої функції. І нам сюди треба вставити прототип функції. Що таке прототип, я вже розповідав в іншому відео. І тепер ось тут нам треба вставити наш прототип. Тобто тут може бути кілька функцій, реалізація функцій. А тут в нас мають бути лише заголовки. І ось сюди ми повинні підключити наш Файл some h. Все, так в нас працює. Але тут в нас тільки заголовок. Якщо ми спробуємо скомпілити цей файл, то в нас буде помилка, тому що ми ссилаємось лише на ось цей файл, а в цьому файлі лише в нас прототип. А де сама функція, компілятор не знає. Тому нам е, зараз ось ця заглушка, ми просто скажемо так, щоб в нас не, не показувало помилок. Ось ми компілюємо, і в нам показує, що ну, він не знає, що трапилось, але в нас ось так воно працює. І тепер, для того, щоб нам це скомпілити, потрібно працювати з CMake. CMake – це окрема тема для відео, ми поки що не будемо його розбирати. Ми поки що будемо працювати з нашим файлом C P P вручну. Тому що якщо ми зараз спробуємо через, скажімо, Visual Studio Code включити цей сам C P P, то в нас е, треба міняти конфігурацію нашого V S Code. Ось тут в Tasks. Е, треба міняти, змінювати конфіг і, ну, скажімо, для кожного проєкту там буде свій конфіг. Скажімо, я сам, чесно, не розібрався до кінця, тому мені зручніше вручну це зробити. Як це зробити вручну? Ми пишемо G плюс плюс, тобто команда нашого компілятору. Далі ми тут використовуємо файл main C P P і наш файл some C P P. Так, я не зайшов в каталог відео. Ось. В нас все скомпілилось. В нас створився файл a крапка out. Це скомпільований файл програми. Якщо у вас Windows, то у вас скомпілюється, якщо не помиляюсь, main крапка exe. Це буде те ж саме. В Linux це a крапка out або зовсім без ніякого розширення, а в Windows, виконуючи файли з розширенням .exe. Ну, це ви маєте знати. Якщо в Linux ми хочемо запустити якийсь файл, то нам треба крапка слеш і далі ім'я нашого файлу a крапка out написати. І так в нас запуститься файл. Ось в нас вийшло тридцять, тобто наша програма працює. І бачите, ми сюди не вставляли наш файл C P P, ми вставили лише заглушку. Ось так воно працює. CMake, я лише вкратці е, розкажу, що це таке. CMake – це конфігураційна окрема програма, котра за нас збирає е, увесь проєкт в один. Усі ці файли, сам C P P, з котрим працював там окремий програміст, він там робить імплементацію цієї функції. Імплементація – це рішення, тіло самої функції.
Windows запустити програму, я пропустив, то вам просто main exe з терміналу ввести. Ну, в мене команду не знайдено, тому що, ну, він не знає такого, це Linux. Для того, щоб нас тепер, наприклад, один програміст написав ось цю функцію sum крапка h, а інший програміст, ну, наприклад, пише функцію, ми вже писали таку функцію, давайте створимо функцію swap. Вона просто замінює значення. swap крапка h спочатку, swap C P P. Swap C P P. Ми сюди інклюдимо так само наш файл swap крапка h. І тут ми вже створюємо нашу функцію. Вона нічого не буде повертати. Вона просто буде приймати int за посиланням дві змінні. І ми створюємо змінну temp. Temp у нас буде A, далі A в нас буде B, а B в нас буде temp. Все, ми створили нашу функцію, але ось це нам потрібно. Це в нас буде прототип. І тепер сюди ми вставляємо наш файл. Ну, зараз не дуже буде логічно змінювати значення, щоб потім їх скласти разом. Ну, це, я вважаю, глупо. Але нам треба це зробити. Щоб ось тут в нас було, ми сюди додаємо наш файл swap. І, наприклад, тут спочатку ми викликаємо swap, і тут ми змінюємо нашу A та B, котрі ми сюди приймали, а потім вже A плюс B ми тут повертаємо. Ну, я розумію, що це код заради коду, але, ну, поки що так. І ми сюди включили наш файл. Ми сюди теж включили цей файл. І в нас зараз буде така помилка, що ми двічі будемо нашу функцію ось тут класти сюди. Тобто вона спочатку тут в нас вкладається, а потім тут. І це буде те ж саме, що ми ось цю функцію вставили ось тут і ось тут. І компілятор вже в нас пише, що в нас є такі дві функції, навіть три, тому що ми і це вставили сюди. І він просто не знає, яку функцію викликати. Для того, щоб нам це виправити, ми ось тут в нашому swap файлі знову працюємо з препроцесором. Ставимо такі умови. If def, якщо задефайнено swap h, то ми дефайнимо swap h. І ось тут в кінці ми робимо endif. Не так. If not defined. Якщо не задефайнене ось це слово, ми його дефайнимо. Якщо в нас не задефайнено, то в нас виконується ось цей код. Тобто ми це вставляємо в наш ось сюди файл. Тепер ось це нам треба так само зробити в нашої sum.
If not defined, тут в нас називається воно some h. Тут насправді ви можете що завгодно писати, але це має бути зрозуміло іншим людям. Тобто some h, якщо тут не задефайнено, то ми розуміємо, що це файл some h. Тоді ми дефайнимо його some h. А ось тут ми вставляємо end if. Все. Ми зробили так, що в нас файл не буде ось цей двічі вставлений в наш main. Тепер ми можемо перекомпілювати наш файл, але тут нам ще треба додати swap. Так, десь в нас помилка, десь ми щось е, не вставили. Ага, тому що в нас іде нам swap, треба викликати ось в цьому файлі. Давайте це зробимо. Це трохи змінимо. Swap C P P. Так, трохи помилився. Swap. Ось так. Все, тепер в нас перекомпілилось. Я гадаю, тут не треба пояснювати, чому нам спочатку треба. Хоча ладно, поясню. Спочатку ми компілимо main, закомпілили. Далі ми скомпілювали файл some C P P, але ми не можемо його скомпілювати, бо в нас тут викликається функція, котру ще не знає наш компілятор. А вона, вона в нас тут створена пізніше. Тобто нам спочатку треба main C P P, потім swap, а потім some C P P. І саме ось так працює в нас е, вкладання файлів. А зазвичай в нашому файлі заголовочному там створюються класи, і їх, е, скажімо так, е, прототипи методів, і там же ми записуємо змінні, тобто поля. А все інше вже створюється в нашому файлі C P P. І потім компіляться ці файли C P P. Але при компіляції хедер вставляється лише в файл main. А далі вже в C P P воно реалізується. І так само ми можемо тепер, щоб не перекомпілювати три оці файли, ми можемо скомпілити main C P P, файл swap C P P в об'єктний файл. Давайте, ну, нехай буде swap об'єктний файл. Так, воно ще ссилається на some. Добре, тоді усі три файли. І some C P P в об'єктний файл. І тепер ми можемо G Main C P P і swap O. Компілити. Помилка під час спроби bad value. Ось він створив файл, тот, котрий нам потрібен. І ми тепер можемо компілити лише main C P P. Ні, створився лише один файл. Swap. А нам тепер створ... треба створити ще sum. Ось такий. Так, як його створити? Точно, я забув. Треба скомпілювати не так файли. Так, нам не потрібен ось цей файл, ось цей файл, ось цей і ось цей. Нам треба додати ключ мінус C. Так, стоп. Нам C P P файли потрібні. Оце ми видаляємо. І ось це ми видаляємо. Swap C P P і sum C P P. Ми створили а, два об'єктних файли swap O та sum O. І тепер ми можемо компілити окремо main C P P, так само з ключом мінус C. І тепер ми можемо компілити усі файли окремо. Тобто ми G main C P P, якщо ми так створимо, то в нас не вийде. І нам просто можна тепер сюди вставляти наші об'єктні файли. Sum O, спочатку swap, swap O і sum O. Ось так в нас компілиться вручну великий проєкт. Далі це можна зробити ще простіше і за допомогою такого механізму, такої програми, як CMake. Ми розберемо її трохи пізніше. Але зараз ми тепер можемо не перекомпілювати ось ці окремі файли, наш swap C P P і sum C P P, а ми створюємо лише об'єктні файли. Ми їх вже скомпілили, і далі ми просто перекомпілюємо лише main C P P. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!